Багато питань я отримую, а що таке оптимізація, як вона допомагає отримувати підписників? Сьогодні у цьому відео ми з вами це обговоримо максимально простою мовою, без якихось там заумних слів. Я, Єлець Максим, ютуб-спеціаліст з багаторічним досвідом, без води, одразу до контенту. Якщо простою мовою, то оптимізація нам потрібна для того, щоб YouTube, алгоритми YouTube краще зрозуміли, для кого ви робите контент, і YouTube зміг швидше і справніше запропонувати ваші відео саме тій аудиторії, яка в цих відео потенційно зацікавлена. Що ми для цього робимо? Крок перший. Переглядаємо відео на цьому каналі, де я вчу, як за допомогою VidIQ відбирати ключі, тобто слова і фрази, які найчастіше вишукують по вашій темі. Чому це важливо пропрацювати, а не просто накидати з голови? Тому що багато фраз можуть вас здивувати. І тільки коли ви дійсно витратите на це час, ви зрозумієте, що між запитом «робота в Польщі» і «робота у Польщі» є досить немаленька різниця в потенціалі пошуку. Так от, крок другий. Ви подивились попереднє відео, зробили собі таку ж саму табличку з тегами, як зробив собі я. Тепер ми обираємо собі теги, які описують увесь ваш канал, їх вставляємо в полі налаштування, канал, ключові слова. Після цього переходимо в вкладку «Завантаження відео», теги і додаємо туди теги, які підійдуть до усіх або майже усіх ваших відео. Якщо що, в якихось конкретно відео їх можна усунути, не переживайте. Усувати легше, ніж кожного разу шукати, щоб додати збереження. Також рекомендую якийсь з найміцніших ключових словосполучень використовувати у назві каналу. По формулі запит, ваше ім'я або бренд. Наприклад, про YouTube єлець Максим. Подорожуємо світом, кот Сальвадор. Ну, формула, думаю, зрозуміла, зупинятись тут не треба. Назва каналу також відображається в пошуку. Якщо ви хотіли б задати запитання мені особисто, отримати мою допомогу з будь-яких напрямків в Ютубі, з будь-яких, звертайтесь до мене на консультацію, пишіть у директ в інсті, не гайте час. Чим раніше ви визначитесь з тим, що вас турбує, чим швидше ви отримаєте результати. Я вже вісім років займаюся Ютубом, я вже зустрічався з усіма питаннями і обов'язково вам допоможу. Крок три. Пишемо тексти для опису каналу і для шаблону для опису відео. Ці тексти, якщо у вас нема хисту в написанні якихось текстів, можна замовити у копірайтера, для них це буде нескладно, але можете спробувати і самі. Використовуючи список ключових запитів, які у нас вже є, створюємо опис каналу. Намагаємось використати як можна більше цих запитів і в тій самій формі, як ми їх і знайшли. Не треба їх якось там змінювати трошки одну букву, ні. Власне, як воно є, добуквенно так треба це використовувати. Наприклад, в мене є запит Єлець Максим, я хочу його просувати, ютуб експерт, про YouTube українською, український YouTube, просування в YouTube. Я хочу, щоб коли люди вбиватимуть ці запити, щоб вони знаходили мої відео. Все просто.
Так от, я створюю речення. Вітаю вас, мене звати Єлець Максим, я ютуб-експерт і дуже мрію допомогти збудувати потужний український YouTube. На цьому каналі буде буде виходити багато корисних відео про YouTube українською. Я розповім, що таке створення контенту, також ключовик, і просування в YouTube та монетизація. Власне, не обов'язково це має звучати мелодично, це має бути сносно, це має читатись без відчуття крінжу, це майже ніхто не читає. Алгоритми YouTube зчитують. Важливо, це в жодному разі не має бути через кому перелічення ключових запитів. YouTube це, знову ж таки, зчитає і сприйме як читерство якесь. Перевіряємо текст на помилки, переходимо на основну сторінку каналу, публікуємо у вкладці «Персоналізувати канал», основна інформація і зберігаємо зміни. Подібну роботу проводимо для опису шаблону під кожним відео. Сюди додаємо посилання на наші продукти та соцмережі, перевіряємо на помилки та додаємо цей текст у вкладці «Налаштування, завантаження відео, опис з вашої творчої студії». У попередньому кроці ми додали теги, зараз опис. Тепер кожне відео вже одразу буде завантажуватись на YouTube вже з цими тегами та описом. Ви зможете вносити незначні зміни під конкретні відео, якщо вам це буде потрібно. Ну і крок чотири, власне, ці зміни. Під кожне відео спробуйте написати хоча б один невеличкий абзац, який створений тим самим шляхом, як і в попередніх кроках, але тут же використовуйте теги, які максимально підходять до конкретного відео. А також спробуйте впихнути парочку таких ключових запитів у назву вашого відео для того, щоб воно краще знаходилось в пошуку Ютубу, якщо щось подібне хтось вишукує. На цьому все. Якщо є якісь питання, запрошую в коментарі. Я читаю коментарі, всі абсолютно читаю, на найцікавіші знімаю окремі відео. Також запрошую на прямі ефіри, де у вас є можливість задати якесь невеличке питання прямо онлайн. А також запрошую до мене на консультацію, запис, повторюю, в інсті. Не гайте час, починайте працювати прямо зараз і бажаю всім багато переглядів.